Вітаю всіх! Я хочу зробити одне коротеньке відео. Воно не буде довгим, бо через проблеми зі світлом я не можу робити довгі відео. Я хочу на двох колодах подивитись. Закінчення активних бойових дій у 2024 році буде? Саме закінчення активних бойових дій у 2024 році буде? Закінчення активних бойових дій чи буде у 2024 році? Саме активних. Активні дії. Застій випадає, вибачте. Випадає застій, ви бачите? Це дуже так непогано. Вибачте, пауза. Вибачте, відволікли трішки. Ви дивіться, ситуація не визначена, але це як застій. Пауза. Тобто, повністю ще ситуація не визначена, чи буде закінчення активних бойових дій на даний момент. О, ну і ПСО багато маніпуляцій, на жаль. Ну, погана ситуація, тобто розгони такі, що ну, все погано. І не забудьте, що йде мобілізація і там, і там. Закони ж приймаються. Воно ж не може просто взяти і закінчитись. Але плани є, розумієте, у ворога, у наших, у всіх. Паш. Ой. Ну, скажу чесно, ще тут таке заплутаність. Воно як і хочеться, і не можеться. І багато вкидів, багато зайвої інформації йде. Дуже багато. Давайте так. Закінчення активних бойових дій у 2024 році буде? Закінчення активних бойових дій у 2024 році буде? Що тут скажуть? Ну, залежить від ЗСУ, ви знаєте. Це дійсно залежить від ЗСУ, як вони зроблять. Вихід до води хочуть. Наскільки зможуть. Дивіться, ситуація яка? О, деокупація, повернення додому тут. Відразу кажу, дві колоди по-разному показують. Це вивчить, це ситуація, яка призводить до того, що ЗСУ хочуть вийти до води. Але це не дуже можливо. Військовим шляхом, ось те, про що я кажу. Плани на військовий шлях, але ось він. Це не вийде. Відразу кажу. Тому ми заходимо ось у той тупік, про який я казала, коли перемови почнуться, коли будемо в тупіку. Ось до цього тупіка ми йдемо. На жаль, не швидко, але йдемо. Ще є мобілізація, що буде в нас ривок, нам ще там щось дають. Це все, звісно, приховується, але дивіться, закінчення бойових дій у цьому році все до цього йде. Воно не визначено, ця колода сказала не визначено, але друга карта показала застій, тобто це стоп. Не розумієте, якщо стане фронт, це буде якби стоп, застопориться і не буде їх активних. Тому така ситуація на даний момент.